Перший фільм у моєму списку – це, безумовно, «Брудні танці». Американська романтична танцювальна мелодрама 1987 року режисера Еміля Ардоліно. Хореографом-постановником танців в фільмі був Кенні Ортега. Головні ролі у фільмі виконали Патрік Свейзі та Дженіфер Грей. Сюжет фільму розгортається улітку 1963 році. 17-річна дівчинка Френсіс на прізвисько Бейбі проводить канікули з батьками в курортному готелі. Вона знайомиться з Джонні, красивим професійним танцівником, під впливом якого вона захоплюється танцями, і стає його ученицею, партнеркою не тільки в танцях. Обидва артисти були набагато старші своїх сценарних героїв. По фільму Джонні було 25 років, тоді як Патріку Свейзі вже 34. Бейбі у фільмі було 17, Дженніфер Грей на той час було 27.